Вітаю вас на каналі Charabashka. Сьогодні гостритиму ось такий Browning. Ріжуча крайка зустрілась з чимось твердим. Є ось такі пошкодження. Відповідно, різати папір він не хоче. Якщо у вас виникатимуть запитання, то із задоволенням відповім вам в коментарях. Приємного вам перегляду. Гостритиму на алмазній планці. Метал м'який. На 400 гріт зняв пошкодження. На 1000 гріт загострення на брусках зупинив. На шкірі з пастою гої відполірував ріжучу крайку. Тестимо. Волосся бриє. Треба буде гарно вимити від залишків пасти гої. Папір ріже легко. Підписуйтесь на канал. Від вас лайк і підписка, від мене нове відео. Дякую за перегляд.